Якщо ви хочете здивувати своїх гостей, тоді приготуйте меренгові тістечка мушлі. Впевнена, такої подачі вони ще точно не бачили. Для меренги поєднуємо білки, сіль та лимонну кислоту. Збиваємо на середній потужності до утворення піни. Продовжуючи збивати, поступово вводимо цукор і збиваємо до піків. Просіюємо крохмаль і обережно перемішуємо. Кладемо меренгу в кондитерський мішок, відсаджуємо мушлі на силіконові форми, які я показую на відео, і відправляємо сушитися у розігріту до 90 градусів духовку приблизно на 2,5 години. Режим верх-низ, без конвекції. В кінці трішки відкриваємо дверцята і даємо повністю охолонути. Після цього знімаємо з форм і готуємо крем. Для цього крем-сир, пудру та вершки збиваємо до загущення. А меренгу та крем збиваю за допомогою мого незамінного помічника кухонної машини iCoach Touch від Tefal, яку зараз можна дуже вигідно придбати у Комфі. Формуємо наші тістечка, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте.